Бачу ціль, но вижу преград. Висоти Муром КамАЗ БК. Це наша робота.
Мій позивний Fly, бо люблю літати.
Я до війська потрапив у 2020 році.
Ми дружимо ще з далекого 2018 року. До служби в ДПСУ.
Спочатку повномасштабного вторгнення було сформовано відділення повітряної розвідки. Виявили бажання спробувати. Це було дуже цікаво. Був цей страх, а потім, коли все частіше це робиш, це в тебе все проходить.
Зараз зовсім інші цінності. Менше стало друзів, розійшлися погляди. Та і став більш так жорсткіший. Отримавши інформацію про ціль, ми збираємося, виїжджаємо на позицію і ми вилітаємо на враження цієї цілі.
Це була спільна робота з силами оборони. Це дуже, дуже крута емоція, коли ти зробив щось важливе, щоб не страждали люди.
З наших топ-уражень це було бойова машина 20 град, кілька штук 6 муромів було, та і КАМАЗ БК.
Моя робота пілота FPV-дрона дуже мотивує, так як це наближає нас до скорішої перемоги.
Сидячи за пультом дрону, я отримую драйв.
Свій бойовий опит передати іншому – це тяжко.
Досвід треба здобути.
Спочатку, коли ми починали, ми вразили муром, потім полетіли на ціль, щоб зафіксувати ураження, та на обратному путі зробили 300-го. За ним їхала машина, це був тигр.
Евакуація. Тигр, да.
То ми його теж вразили.
Він згорів.
Він загорів. Ви не бачили цього?